Отже, сьогодні ми з вами подивимось такого бота, як сід. Отже, в своєму телеграм-каналі я зробив пост про цього бота, і я написав, що я покажу вам, як тут можна заробити більше монет, ну і покажу всі нюанси, що там і як до чого. А також, як ви можете бачити на скріні, тут показує нам, ось бачите, тут це Bybit, потім BitGet, KuCoin ось тут, і тут BingX. А тут вище ось до O K X, і саме вище це Binance, я так розумію. Це вже вивід на біржу. Як кажуть нам розробники, вивід буде, ну тобто лістинг, дроп буде десь в листопаді. Ось тому чекаємо, сподіваємось і фармимо якомога більше монеток. А, дивіться, друзі, якщо ви ще не підписані на наш телеграм-канал, то посилання буде в закріпленому коментарі. Переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за новинками у світі криптовалюти. Давайте переходимо з вами в бота сід. Також, як ви можете бачити, тут в нас є вже галочка, вона вже давно тут у нас. Ось, і це означає те, що бот перевірений, і ми можемо йому довіряти на всі сто відсотків. Ось, в мене вже майже, ну, дев'ятсот монеток ось цих, чи поінтів, я, чесно кажучи, не знаю. А, ось тут, дивіться, ми можемо з вами виконувати таски, ось виконуємо їх. Це буде нам плюс. Ось тут щоденний вхід в, в бота, також нам будуть давати на сьомий день. Тут в нас виходить одна монетка, тому не пропускаємо, заходимо. Але якщо навіть і пропустили там день-два, то воно якби не збивається. Ви можете і далі заходити. Ось, потім ми можемо запрошувати друзів, там, ну, це понятно. За звичайного друга ми отримуємо дві монетки, за преміум аккаунт ми отримуємо десять. Ось. І також там десять відсотків чи там три відсотки, я не пам'ятаю скільки, з їхніх клеймів також ми отримуємо. Ось тут бачите, тут е, критерії для дропа. Ну, тут друзі, скільки ви нафармили, ачівки там, скільки ви потратили зірок і тонів. Потім підписка на їхній Telegram, YouTube, Twitter, ось, і якщо ви додали ось цю сід, цю травинку, також це буде рахуватися в майбутньому дропі. Самий такий популярний, я не знаю, варіант, як можна фармити ще, ще монетки, це ось тут така птічка. Ну, як ви тільки зайдете в бота, ось у вас буде яйце. Ви його відкриваєте, ось, і потім з того моменту ви можете фармити ось ці монетки. Дивіться, ви спочатку вам потрібно затиснути на цього Попугая там, чи там, ну, що у вас там буде, на вашу птічку. І почекати, поки ось цей смайлик заповниться на сто відсотків. Це заповнилось. Потім ви збираєте ось тут, де на дереві, да? Ось тут бачите, next in п'ятдесят три хвилини. Да? Ви збираєте ось цих черв'ячків і потім переходите сюди і натискаєте на ось цей, де тарілка. Да? І щоб було там п'ять і п'ять, ну, тобто, щоб все було з п'ять з п'яти. Це в мене самий такий непопулярний е, птенчик, він мені випав безкоштовно. Я не знаю, чи через он є купувати ось ці, ну, більші там ці паки, щоб випав більший цей, ну, е, тваринка мені якась, да? Е, птічка. Чесно, не знаю. <laughs> Але тут, виходить, є п'ять з п'яти, потім там двадцять п'ять з двадцяти п'яти, ну, тобто, чим більше в нього їда є, тим більше ми отримуємо монеток. Там в мене виходить три монетки, там буває два з половиною, там, ну, як коли, коротше. Ось, і ось, ось це де пазл, да, це означає те, що вам потрібно виконати ось ці всі завдання. Тобто, якщо воно у вас все виконано, то ви отримаєте ну, додатковий буст. Тобто до цього, як наша птічка там пополює там і перенесе нам монетки. Ось, якщо у вас тут все по сто, ну, тобто все ви виконали, да, ви натискаєте на ось цю коробку, і ваша птічка йде полювати, і там через дванадцять годин вона при, якби прилітає, і ви просто заходите сюди і забираєте ось тут клейм, і все. І потім робите це все кожного дня. Ось тут це все робите. Я купив ось цих, ось це до мене сім ось цих личинок. У мене було десять, там, виходить, дає сто п'ятнадцять енергії, ну, тобто це треба дуже такий купити, коротше, ось тут де зірочки, якщо я не помиляюсь, да, ось тут Eggbox. Ось тут, якщо буде у вас діамантовий, то це у вас буде там самий популярний, коротше. Ось, і ви будете отримувати там чуть ли не сто, не двісті ось цих монеток там кожні дванадцять годин. Але я не знаю, чи є варіант вкладати стільки грошей. Якби це з самого початку, да, я не спорю, ми б могли б заробити, фух, коротше, до хрена. Але я так просто не дуже сильно звернув увагу на цю гру і, ну, це таке. Ну, коротше, якщо ви хочете, можете вкласти сюди зірки, але якби це не фінансова рекомендація, я, я не знаю, я, напевно, вже не буду нічого вкладати, так що буде, то буде, але проект реально перспективний і м, вартує вашої уваги. Ось це такі самі популярні. А тепер дивіться Boost, переходимо в вкладку Boost і дивіться, що тут у нас є.
Ви можете виконати ось ці всі завдання, ось тут, де у нас є, да? Ну, все виконали, і переходите в вкладку Boost і прокачуєтесь ось тут Stretch і е, тут е, цей дерево. Да? Е, що ми тут прокачаємось, ну, воно то. За сьомий рівень я віддав дев'яносто ось цих монеток. Ось, за восьмий рівень мені треба віддати триста. Ну, я не знаю, <laughs> мені трошки шкода зараз віддавати це все. Тому вже що є, то є. У мене виходить, виходить, за день тридцять одна монетка. Ну, тобто я ще купив буст. Де це він тут у нас? А, ось тут бачите, де Halloween Box. Я купив за п'ятдесят зірок, тобто за, ну, грубо говоря, хай буде за один долар. Я купив ось цю, ось цей бокс, і воно дає нам Halloween дерево, тобто воно вам буде назавжди. ікс чотири до клейму Seed, і там чотири, там, щоб забирати ось цих черв'ячків. Ну, тобто, може вам тут буде в плюс якийсь там, може якийсь лучший черв'як випаде, ну і тому подібне. Ось тут бачите, де Next In. Ось тому, в принципі, всі нюанси, які я хотів вам розказати. Ось тут запрошуйте друзів, от, збирайте монетки, також ачівки, да? Ачівки у нас ось тут, да, ось, ось це дерево. Тут, виходить, ось тут бачите дерево, і тут це дерево. Бачите, у мене тут одна ачівка є, а другу я пропустив, я не знаю. Ну, просто я не заходив в цього бота і я його пропустив. Також тут є сквади, ви можете приєднатися до будь-якого і отримувати там плюс десять відсотків до збору ось цієї птічки. Тут вона буде вам збирати, і ви будете отримувати там на трошки більше ось цих монеток, бачите, де вісімсот вісімдесят вісім. Ось тут ваш є інвентар, ви можете... А ні, тут можна купити ось цих, цих черв'яків. Можна купити за ваші ось ці монетки. Але я, чесно кажучи, не знаю, чи купляти їх, чи не купляти. Ну, в принципі, мене хватає, тому я трошки купив. Це вже так. Ось, бачите, тут можна ще друзів запрошувати. Бачите, ось тут два отримаєте, потім, скільки тут? Скільки тут? А, виходить, двадцять відсотків від ваших друзів. Ну, тобто, якось так. От, але, ну, це таке. Ось тут ваш інвентар. Да, вроді би воно. Ілі не воно. А, да, все. Ось бачите, тут є інвентар, тут ваша птічка, одна, друга. Ось. Тут якийсь апгрейд є. А я навіть сюди не заходив. Я не знаю, що це воно таке. А, я так поняв, це можна тут схрещувати їх. Раз, два, три. І що?
Ну і що далі? А щось воно нічого не, не робить. Ну, коротше, я думаю, ви розберетеся тут, що є. Але саме головне — це просто збирати монетки, запрошувати друзів, ну і, в принципі, все на цьому. Всім дякую, друзі, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Пока.